Вітаю Україну! Я Генеральний консул Сполучених Штатів Америки в Україні. Я радий повідомити про початок лотереї Грін Кард дві тисячі вісімнадцять. Лотерея починається сьогодні, четвертого жовтня о дванадцятій годині дня і закінчиться о дванадцятій годині дня сьомого листопада. Детальну інформацію про програму можна знайти на сайті англійською і українською мовами. Заявки на участь у лотереї потрібно подавати лише англійською мовою і лише в електронному форматі на офіційному веб-сайті. Щоб не стати жертвою шахраїв, я закликаю вас користуватися лише офіційними джерелами інформації. Пам'ятайте, лотерея є безкоштовною. Ви можете самостійно зареєструватися в програмі і за це не потрібно платити гроші. Ми створили корисне та цікаве відео, де показано інструкцію, як зареєструвати у лотереї Грін Кард. Ви можете переглянути на відео на YouTube каналі посольства. сьомого жовтня ми проведемо Twitter-чат і презентацію про Грін Кард в нашому американському домі. Запрошую вас долучитися до цих заходів і дізнатися, як взяти участь у лотереї і не стати жертвою шахрайства та крадіжки особистих даних.